У Рівному нетверезий водій збив у дворі будинку пішохода. Автопригода сталася на вулиці Костромській. 34-річна Тетяна ввечері поверталася із супермаркету додому. За декілька кроків до під'їзду на неї наїхав автомобіль.
Що я вже доходила до бордюру, якби там неможливо <laughs> якби збити, але повертаюся, він прямо на мене якби їде.
І ви впали?
Ну, я не встигла, да, я не встигла відскочити, нічого, того що такий був шок. От, і впала якби на лобове скло, вдарилася, потім ще відлетіла на землю. Я якби не пам'ятаю, ну там були якби свідки. То.
Жінку відразу госпіталізували до лікарні. Пішоходу пощастило. Травми незначні. Вже незабаром рівнянку випишуть додому. Там на неї чекають двоє маленьких дітей. Наразі Тетяна перебуває у декретній відпустці.
На щастя, в цієї пацієнтки стан задовільний, легка травма головного мозку, яка не тягне, будемо надіятися, не потягне за собою якісь проблеми по здоров'ю, і в подальшому обійдеться все благополучно.
34-річну Тетяну збив автомобіль «Шкода Фабія». За кермом перебував 29-річний мешканець обласного центру. Водій пояснює, пішохода не побачив.
Ну, со двора їхав, не побачив, не замітив.
Постраждала рівнянка каже, що водій був нетверезим. Зізнається у цьому і сам кермувальник, мовляв, випив лише пляшку пива.
Чи ви були в стані алкогольного сп'яніння?
Ну, слегка.
Ну, приблизно скільки ви вжили алкогольних?
Бутылочку пива.
Що він був якби в сп'янінні.
Він п'яний?
Да, він був п'яний, це було якби видно навіть так <clears throat> на вигляд. І в нього була ще в машині дитина, двохрічна маленька.
Водій, який керував даною іномаркою, знаходився з явними ознаками алкогольного сп'яніння, де пізніше сам зізнався працівникам Державтоінспекції про те, що він випив пляшку пива. Дану подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.
На даний час автомобіль знаходиться на майданчику тимчасового тримання. Водій не затримувався. Якщо експертиза встановить, що чоловік і справді перебував за кермом на підпитку, то міра покарання буде ще суворіша.